Всім привітик, з вами я Аня і ви на каналі llaysa. У нас сьогодні буде таке коротеньке досить відео з повторюванням макіяжу. Ми сьогодні будемо повторювати макіяж очей в такій осінній гамі. Ось так от воно має виглядати, і ми його спробуємо повторити. Як бачите, на мені зараз ще поки що немає макіяжу. Я вже без вас зараз швиденько нанесу повністю тон. І коли діло дійде до очей, я вам свісну. Готово. Мені ще треба бажано слідкувати за часом, тому що я збираюсь в школу. Далі ми будемо послуговуватись аж двома палеточками. Ось цією для початку, тому що нам треба в ось цю частину ока додати оранжевий. Тут якраз є ось такий оранжевий. Ми його і нанесемо. І тепер цей колір підтушовую світлом. Я візьму ось цей. Він дуже світленький, якраз буде ідеальний для підтушовки. І тепер, щоб закінчити цю таку, скажімо, частину ока, ми додаємо блискітки якісь, також максимально схожі до оранжевого. У мене є ось такі, і я їх добавлю. Переходимо до цієї палеточки, нам треба тут жовтий. У мене є ось такий прикольний жовтий з блискітками, не знаю, чи його видно, але він дуже класний. І я якраз таки думаю його додати, але додати ось такою кісточкою, тобто пухкою. Ой, ну дуже прикольно виходить. І тепер нам потрібно додати білий на куточок ока. Прям білий з такими явними глітерами. Я спочатку додам ось цей білий, а потім зверху ще добавлю ось ці а, спаркли. А. До речі, у мене тільки зараз дійшли руки, щоб подивитись Wednesday. <laughs> Ну, в сенсі, додивитися цей другий сезон, тому що поки я була на відпочинку, я подивилася повністю Wednesday і очікувала, поки вийде продовження. І дочекалась. Окей, тепер у нас ось такі очі. І тепер додамо трохи деталей. Трохи деталей — це, типу, додамо на куточок ока білий олівець, на слизову білий олівець, а також промалюємо стрілочку. Додаю бронзер. І тепер беру ось ці два кольори, найбільш такі оранжеві, змішую їх і використовую як рум'яна. І, звісно, що додаю тепер хайлайтер. Я не знаю, що на вулиці зараз твориться, але там щось твориться. Ну, в принципі, нам залишилось під кінець тільки зафіксувати все це фіксатором і нанести туш. Поки в мене цілий місяць буде аж такий набор туші. Ну, хоче жити і вертеться. Усьо.
Я не знаю, я би додала ще щось таке м- на губи, але все, що в мене є на губи з такого осіннього, це ось цей бальзам блиск. А в мене вже є на губах бальзам. Тому я не хочу його стирати і наносити якийсь інший бальзам. До речі, ви можете побачити, як виглядають ці тіні, цей макіяж на такій чорно-коричневій туші і на білій туші. По-моєму, і так, і так виглядає просто превосходно. І ось так можна детальніше розглянути. І на цьому все. Надіюсь, ви гарно провели цей короткий відрізок часу. Всім дуже дякую за перегляд і всім пока!